Вітаю вас, шановні садівники та городники! Напередодні посадок часнику, цибулі, а також посівів моркви та буряка під зиму, я хочу ще раз чітко та конкретно розповісти, після яких культур зробити грядки для цих рослин. Ви здивуєтесь, але це має велике значення. Найчастіше ми думаємо, після яких культур посадити томати або огірки, а з часником, цибулею, морквою навіть не заморочуємось. У кращому разі тримаємо в голові. Тільки не після цибулі та не після часнику. А вже про те, яких попередників любить і не любить часник, цибуля, морква, ми взагалі не думаємо. Але це невірно. І сівозміна за правилами дуже важлива для всіх рослин та подальшого врожаю. Тож, перше, куди посадити часник? Відомо, що часник поглинає величезну кількість калію і фосфору. Отже, садити часник потрібно після овочів з рясною листовою масою, яких цих елементів витрачають менше. Ще одна особливість. Краще садити часник після таких культур, які забирають поживні речовини з глибоких шарів ґрунту. Це овочі зі стержневою кореневою системою. Таким чином, найкращими попередниками для часнику є бобові, від квасолі до сидератів. Вони роблять у ґрунті запас азоту, який потрібен часнику дуже рано і у великій кількості. Також добрими попередниками для часнику є зернові. Вони підіймають органіку з глибини, тому злакові сидерати – це також те, що потрібно. Це жито, овес, ячмінь, гречка. Ще дуже гарними попередниками для часнику є огірки, патисони та кабачки. У гарбузових і часнику хвороби і шкідники абсолютно різні, тому часнику не будуть страшні їх хвороби і шкідники. Далі, добрі попередники для часнику – це капусні. Після будь-якої капусти у ґрунті теж залишається багато органіки, яка необхідна часнику. Друге. Куди та після чого посадити озиму цибулю? Озиму цибулю найкраще садити після капустяних, цвітної, білокочанної капусти та будь-якої іншої. Також після бобових, огірків, кабачків, перцю, зелені, томатів, а також зернових. Все це гарні попередники для озимої цибулі. По-третє, куди посіяти озиму моркву та буряк. Найкращими попередниками для них будуть огірки або кабачки, картопля, капустяні, баштанні, а також різноманітні бобові культури. Ось найкращі попередники, і після них буде дуже добре зробити грядку для посіва озимої моркви чи буряка. Дуже важливо, не висаджуйте часник та цибулю на одне місце з року в рік, бо земля виснажується і врожай стає менше і менше, і його якість рік від року погіршується. Всім бажаю гарних врожаїв!